І, друзі, всім привіт! З вами я, Mentry. Сьогодні я вам розкажу, як скачати ось такий от мод на зброю. Ну так, я всі перевіряти не буду. Але поки я тут вам буду показувати, не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, проскануючи цей Q R-код або перейти посилання в шапці профіля. Ну, а це взагалі я не знаю, що за яйця. Може, для призову мобів? Ні, це просто пушки якісь. Але коли воно лежало, я думав, це моб. Да ну пофіг, пусть лежать. Ну так, давайте ми всі розглянемо. Ой, не всі, блін. Відео дуже довге получиться. А воно в мене ледве загружається відео з більше тридцяти хвилини. Ну так, ось така от є у нас. Дивіться, як вона працює. Давайте, наприклад, ось цю бідну овечку. Ось так от вона стріляє. Я вам, ну, я вам в кінці розкажу, як же потім скачати цей мод. Тільки в самому кінці. Давайте ми ще отут от отак от постріляємо. Але мінус: я не вмію прицілюватись. І я не знаю, я їх тільки сьогодні скачав, тому, напевно, вони можуть бути доступні лише в креативі. І це, напевно, може багато кого роздражати просто. Ну, нічого страшного. Ну, отаке О, А К сорок сім. Тільки чомусь на фоні там приціл. О, ось такий от акашик. Я виключив звук, бо це було дуже громочко. Громко. Ось так от вбиває. Автомат дуже сильний. Я вам можу сказати. Ну так, вот. Я вам покажу, як його скачати. А це що? А я думав, там одні зброї, а тут лазерний меч. Та відстань, Фейсбук, відстань, будь ласка. Вау! Просто ошалеть. Лазерний меч. Бачите? Я не знаю. Давайте ми, наприклад, ну, ось цю битну свинку. Що? Що, як? Да, треш. Давайте ми привеземо цього страша. Ой, страша! Давайте. Ой, мені треба включити складність. Давайте ми його поставимо і. Хм, ну ні, його трошки складніше бити. Я не знаю, скільки цей меч урона, але він реально топ. Давайте ми вже від нього відлетимо, я його не буду вбивати. Ну, коротше, ви поняли, за це реально мені лайк і підписка.
<laughs> Ну да, треш. Шкода, що не можна з одного удару вбити таким чином ендердракона. Бо якщо ви не можете вбити стража, то я ендердракона також. А це що за фігня? <gasps> Мініган! Це мініган! Коротше, блін, я скоро, напевно, зілью цей мод. Не в телеграмі, я його тут буду, але все одно підпишіться на мій телеграм-канал. Вау, тут скільки арсенала пушок. Хто хоче ще й подивитися, щоб я слив мод на мебель, то тоді також поставте. Ну, коротше. Але я можу навіть і не знімати, бо це. Я не буду це зараніше говорити. Я скажу це ось зілью. Зілью мод. Хм, снайперка офігенна. Подивіться. Ой, ну я прицілитись не можу. Лайк, якщо вам подобаються такі моди. От з модами реально топ грати. Варден. Знову кудись. Незрозуміло куди. Ну добре. Що ще там є таких зброї? Я буду передивлятися лише самі найінтересніші. Якісь пістолетики, я навіть не буду їх переглядати. Давайте, ну коротше, ви чому? Бо ви і так можете скачати цей мод. І самі, якщо тут немає деяких пушок, самі можете їх всіх пере. А, ну а ця пушка нафіг не стріляє. Значить, це фігня. Фігня повна, я би так сказав. Ну, ось така от є у нас тут збройка інтересна. Шкода, що гранати немає. Але за лазерний меч респект. Дякую за лазерний меч. Але не забувайте, патрони не безкінечні. Ну, коротше, погнали до сливання нашого моду, тому поїхали. Ось тут от ми заходимо в Google Play і один блок. Ну, я не знаю, чому один блок, ну коротше. Ну, а чому я не хочу вам казати, як. Тому що в тому одному блокі там є і на мебель мод, і на все, що ви тільки хочете. Ой, в мене вилетіло. О, зайшов. Воно у нас прогружається. Next нажимаємо. І ось тут от є такий мод. От. Gun три D мод. Ось такий от. Надіюсь, вам сподобалось відео. З вами був я Mentry. Всім пока-пока.